Вітаю вас, друзі. Нарешті я добрався до студії, пробрався через хащі роботи, справ і всього решта. І я можу собі сісти в своєму улюбленому кріселку, відпочити і так би мовити, на камеру поумнічити, то буде як по-українськи? Хрест. Віка, як? Пороздумувати, пороздумувати. От, да, я справді хочу я справді хочу поділитися з вами декількома думками. До речі, сьогодні ж у нас День української писемності та мови, друзі. Писемності та мови. Тому я вас вітаю, а особливо хочу привітати всіх тих, для яких українська мова та її писемність стала чимось новим, але дуже і дуже цінним. О, до речі, сьогодні мав таку цікаву історію. В школі сьогодні мав з дітьми декілька уроків. Все це потім закінчилося бомбосховищем, але тим не менше. І сьогодні школи ж вони в Тернополі наповнені дітьми переселенців. І от один такий сидить, і от він щось спробує розповідати, якось розказувати, і видно, як йому важко на українській мові доносити свої думки. І от в моїх очах він такий був молодець, ну просто, він реально дуже класний, розумний такий, ну, капець. А бачу однокласники, бо я ж так, знаєте, його слухаю, а по боках все дивлюся і січу, що ж відбувається. І от коли він оце кавиркається, десь не може підібрати українського слова, або так його так це все міксує україно-російське, так, знаєте. І бачу, однокласники так підсміються, підхихікують цей. І мене це так обурило, хотілося їх, хотілося їх насварити. Так, це. Ну-ну-ну. Але не став. Не став, бо думаю, зараз я сконцентрую на цьому увагу, зараз йому буде неприємно, як хлопцю, да, що там зараз його захищається і так далі. Але ми повинні зробити точно з цього висновки. По-перше, нам потрібно вчити це своїх дітей обов'язково. Говорити, що серед нас сьогодні появилися люди, які виросли не в українськомовному середовищі, і що нам потрібно певної такої терпимості до них. І більше того, що ми не просто повинні терпіти їх, а ми, наоборот, повинні радуватись і тішитися за них, що вони живуть серед нас, що вони можуть набратися нашої культури, що вони стараються говорити і вчитися української мови там, і так далі, і так далі. Тому ми, наоборот, повинні стати для них підтримкою. До речі, ще на початку війни я говорив з одним своїм знайомим, він сам з Маріуполя, і от він мені щось розповідає, і такий потім каже: слухай, Рома, вибач мене, каже, моя українська просто жахлива.
Я говорю, ти що на приколі? Я говорю, за що ти вибачаєшся? Ти взагалі великий молодець. Я коли оце чую твою таку кавиркану українську мову, говорю, я бачу, я чую не слова, я чую страждання, я чую твої старання, це бажання щось змінити, бажання навчитися. От що я чую. А все це поправиться, вимова, слова, словниковий запас, все це набереться. Ну я чую бажання щось змінити. От що. Звичайно, що я відношуся з розумінням до нього, йому там 40 років, наприклад. Да? Він виріс в російськомовному середовищі, він української мови майже ніде не чув. Що хотіти від нього? Нам просто треба визнати те, що ми програли культурну війну. Особливо там Східної України там, і так далі. І зараз займатися екстремізмом, ламати людей, брати там саблю в руки, і тепер всі, хто там не може говорити чисто на українській, відрубувати їм голови. Що це? Що за бред? Як взагалі можна таким займатися? Ми ще гірше робимо. Нам треба зараз методично, правильно рухатись вперед, робити правильні речі, там, да, щоб розвивалася наша культура, там, пісні, фільми там, і так далі. І все це, воно все стане на свої місця. Люди, вони почнуть говорити, я вам гарантую це. Ну точно не такими екстремістськими методами. Знаєте, одна моя знайома теж мені розказувала, вона каже, вона ще була в першому цьому поток, коли був перший потік переселенців у 2014 році. І вона каже, я вже хотіла говорити на українській мові, але через те, що мене постійно гнобили, от це постійно кусали мене за це, каже, в мене внутрішній такий був як бунт. Я не кажу, що це правильно вона робила, я вам кажу те, що вони відчувають. Вони кажуть, а чому мене взагалі ламають? Чому мене через плече хочуть зламати і заставити мене? Я не буду цього робити. Ну, наоборот, треба підтримати, казати, ти молодець, супер, в тебе все вийде, все класно, в тебе все гарно виходить. І я думаю, це буде ну, людей, наоборот, підбадьорювати до цього. До речі, ми також на початку війни мав необережність дати свій номер телефону для того, щоб переселенці вони телефонували, бо ми як церква ми зробили з свого храму, свого приміщення такий, як навіть не знаю, то і не готель, і не, як це називається? Як воно називається? Хостел. І не готель, і не хостел. От, і ми приймали, ми вже десь до цього часу, напевно, десь біля 8 тисяч людей вже перейшло через нас. І я питаю, один дзвонить до мене чоловік, я не пам'ятаю, звідки він був. Чи з Херсона, чи десь туди, може, Запоріжжя. І дзвонить, каже, там, добрий день. І я так чую, що він от кожне оце українське слово, так воно йому складно виходить з нього. Я йому кажу, слухайте, та все нормально, кажу, говоріть на російській мові. Кажу, ви що думаєте, що як ви будете на російській говорити, то я вас що, кажу, ми вас не приймемо, чи вам не допоможемо, чи що? А він такий, та блін, говорить, да мене вже достало, это, говорить, русский этот язык, я вже сам, говорить, хочу говорити по-українськи. Я кажу, ну, кажу, якщо самі хочете, кажу, питань немає. Кажу, ну, щоб ви знали, чи ви будете говорити на російській, чи будете на українській, ми вас любимо, ми вас приймемо і ми вам допоможемо. Тому повинен бути оцей правильний такий підхід до цього всього. Тобто Приймати людей, бути терпимими до того, поки вони прийдуть до того, що вони почнуть говорити, навчатися там і так далі. От це перша думка. Друга, яку я би хотів поділитися, вона, до речі, виходить з того в якійсь мірі. Знаєте, коли я побачив певні зміни в суспільстві, які принесли страждання, а страждання прийшли через війну, так? І причому, що ці страждання, вони такі затяжні. Я помітив те, що люди почали змінюватися. До речі, дуже добре це видно по шоу-бізнесу. До речі, шоу-бізнес, культура, вона демонструє стан суспільства, так? То, що, як воно думає, до чого вони тянуться, так? Створює певні тренди, там, завдає. Так? І, наприклад, про тих певних виконавців музикальних, коли я думав, що вони реально вже кончені, да? Тобто люди, які вже ніколи не виправляться, да? Вони мене дико злили. І діло навіть не в тому, я їх ніколи не слухав, я знаю їхній репертуар більш-менш, там, да, якісь навіть пісні чув, ти не можеш цього не чути. Але злило мене те, що я розумів, що вони своїми дурнуватими, м'яко кажучи, піснями, вони формують певні тренди, да, формують настрої серед молодого покоління. Ну, наприклад, там пісня там, Каменських, там «В стилі собачки», да, або ці про дешеві понти там, в нас на районі, знаєте. І коли молодь це все слухає, дивиться, ну, для мене це просто якийсь жах. І от оце мене злило. І сьогодні, наприклад, вона же, да, співає там пісня «Я Україна», там, да, ну це просто це якийсь, знаєте, як це, як в одній людині в стилі собачки і «Я Україна», да, якісь там оці латиноамериканські еротичні оці шоу, да. І, наприклад, оці пісні, що вони там сьогодні роблять, типу, от як це? Для мене це якась як шизофренія, як це в одній людині от поєднуються такі дві крайності. Але, тим не менше, все це відбувається. Або там, наприклад, сьогодні набирають такого певного авторитету, тренду, да, сьогодні там український виконавець, такий, наприклад, Степан Гіга, да, та він зараз там аншлаги збирає, там, не знаю, де в інших містах, десь в Тернополі, це був просто капець. Куча молоді, друзі, куча молоді на концерті Степана Гіги. Ну, якби ви мені сказали рік тому про це, де я би сміх, та такого бути не може ніколи. Всі скакали, стрибали, співали, танцювали там і так далі. Думаю, як таке може бути? Але це є позитивно. Якщо сьогодні молоде покоління буде рости на таких піснях, особливо піснях, які народжені під час страждань, тому що все, що народжується під час страждань, воно все наповнене хорошим змістом, так? Хорошими якимись цінностями, принципами. І якщо молоде покоління, або взагалі як нація, народ, вони будуть рости на такій музиці, на таких фільмах, так? На таких віршах, це виросте просто мега-нація, мега покоління, люди, наповнені оцих правильних сенсів, правильних цінностей.
Та потім в такому середовищі почнуть народжуватися генії, почнуть народжуватися правильні закони, та з них вийдуть хороші потім політики, лідери, провідники для свого народу і суспільства, лікарі, будівельники, сантехніки там і так далі. Це дасть такий мощніший імпульс потім, що потім цього всього вже не зупиниш. Тому для мене це є дуже позитивно. Як би це дивно не звучало, війна, як може бути позитив серед війни, це позитивні речі. І я вам більше того скажу. Якби це все було дуже короткочасно, відбувалося тиждень, два, як говорив Арестович, ми б не зробили ніяких висновків. Ми б не прийшли до того, до чого ми прийшли. Ну тільки через те, що це затяжний процес страждання. Ми починаємо теж, знаєте, це не акція якась просто зробити щось хороше, знаєте, от пожертвувати, дати, поділитися. Один раз. Ну коли ти це робиш тиждень, два, місяць, півроку, рік, там, і не дай Боже більше, це стає твоєю природою. Ти стаєш добрий. Хочеш ти чи не хочеш, ти починаєш бути добрим по своїй природі. І я вірю в те, що коли закінчиться війна, ми переможемо. Оце добре все, що народилося в нас під час страждань, під час війни, все це хороше, воно потім буде жити з нами далі. Ось що буде відбуватися. Ось чому я бачу в цьому великий позитив. І тоді задати собі питання дуже складне, а чи могло би все це статися з нами без війни? Я маю для себе відповідь, але, напевно, точно зараз з вами цим не поділюся. А ви можете залишити свої думки в коментарях. Добре, друзі, я буду закінчувати, тому що це і так вже для сучасних соцмереж. Я вже просто марафон організував своїми, скільки там Віка хвилин вже? 10 хвилин, 10 хвилин, друзі, я знаю, що декілька з вас вже зійшло з розуму, поки ви слухали 10 хвилин. Добре, все, всього найкращого, і я думаю, що на наступний тиждень в такому ж форматі ми зустрінемося знову в цьому кріслі, і я буду знову, як там, умнічати, роздумувати про високі матерії сьогодення. Добре, всього найкращого. До зустрічі.